Привіт, світ! Сьогодні поділюсь з вами не менш захоплюючою притчею під назвою «Горнятко молока». Послухайте, будь ласка, уважно. Одного разу в двері розкішного маєтку хтось постукав. Відчинивши двері, господиня помітила перед собою маленького і дуже бідного хлопчика, який замість того, аби просити милостиню, ледве промовив тремтячим голосом: «Дайте, будь ласка, води». Жінка зрозуміла, що хлопчик не лише хоче пити, а також, мабуть, ще й голодний. Тоді вона швидко принесла велике горнятко молока. Коли юнак подужав цю порцію, щиро подякував і з новими силами швидко кудись вирушив. Вже тоді він зрозумів, що у світі є добро, і коли виросте, він також буде допомагати людям. Минуло багато років. Цей юнак став талановитим лікарем. І під час одного з оглядів своїх пацієнтів він помітив в палаті ту ж саму жінку, яка багато років тому врятувала йому життя. Ознайомившись з історією хвороби цієї пані, він зрозумів, що їй потрібна складна і дороговартісна операція. Він зробив все, що було в його силах, для того, аби врятувати їй життя. І, на щастя, йому це вдалося. Коли принесли цій жінці рахунок за її лікування, вона заплакала. Адже там було написано: «Ваше лікування оплачено горнятком смачного молока». Друзі, висновком хочу сказати, що посієш, те й пожнеш.